Доброго дня! Ми КВН команда «Помацати очима» і я її капітан.
Ні, це я капітан!
І я капітан міліції. А зараз... А зараз зустрічайте додаткові п'ятдесят кілограм і три розміри краси в нашу команду. Надя!
Це Назар, а це Наталія. Ми любимо, коли нема Назара, а є Наталія. Ні, мала?
А це Юра. Через Наталю Юра на сповіді проводить на двадцять хвилин довше.
А ще в нас в команді є Зорян та Максим. Але ми вирішили показати ще раз Надю.
В нашій візитці ми хотіли показати викладачів такими, якими вони є насправді. Отож, мало хто знає, що Микотюк Ярослав Володимирович мріяв стати коментатором баскетбольних матчів. Отож, давайте подивимось, що з цього вийшло.
Доброго вечора! Ми знаходимося на стадіоні Олімпійський. Сьогодні в нас зустрічаються команди Б К Політехніка і Чикаго Булс. Це далеко не перші бики у Львові, зато найвищі. Спонсором нашої трансляції є Міабега. Міабега. Виміряємо все, що хочете.
Завісної зими посеред березня львів'яни усі пересвідчилися, що підсніжники – це не лише квіти, а й маленькі діти.
Кожної п'ятниці я в снігу. Кожної п'ятниці я в снігу. Кожного понеділка я чую весну. Але кожної п'ятниці я знов в снігу.
Наша народна мудрість: не буває негарних дівчат, а буває замало алкоголю. Тому кожної п'ятниці Надя і Наталя забирають своїх хлопців з витверезника.
Доброго дня! Ми би хотіли забрати своїх хлопців. Може, якось домовимося?
Ні, я є майорбек, я чесний працівник. Тому ми з вами зіграємо у гру «Перший мільйонер витверезник». Отже, нагадаю правила. Після відповіді на перше запитання ви отримуєте першого незгораємого пацана. Після відповіді на інші – друге. Всі ми знаємо, що скоро мехмату виповниться шістдесят років. Тоді питання, чому ніхто не бачить маленьких голубів?
Я знаю, я знаю! Тому що хліб по три п'ятдесят і вони зразу народжуються великими.
І це правильна відповідь. Ви отримуєте першого незгораємого пацана. Чорний бобик в студію! А ми продовжуємо. Нагадаю правила. У вас є три підказки. п'ятдесят на п'ятдесят, допомога залу і дзвінок другу. Отже, наступне питання. Чим відрізняється ліміт функції від діджусу без лім?
Я беру допомогу залу.
Я отримав дані, п'ятдесят проголосувало за те, що діджус без лім все-таки має ліміт. двадцять людей проголосувало за ваш варіант. І один дзвінок в студію.
Алло, дура! Дура, ти мене чуєш? Знаєш що, я сиджу в залі, то йди додому.
А зараз найнебезпечніший і невидимий жарт. Андрусяка дві брови. Ха-ха, з першим квітня. А зараз ви почуєте пісню, нову пісню Юрія Богдановича Іщука.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, світло проектора знаю, і слайд-шоу на стіні, і слайд-шоу на стіні. Мамо, ваші слайди як птиці, завжди нагадають мені ті два тижні в півниці були найкращі в житті.
Ми, звісно, могли запросити самого Юрія Богдановича, але регламент нашого виступу тільки шість хвилин, а не півгодини. Та й Романів зламав проектор, так щоб наверняка. Ми всі одна сім'я.
Велика ми родина!
Багато різних я!
І я одна скотина!
З вами була КВН команда «Помацати очима». Мацайте, бо ви цього варті!